Мої солоденькі, всім привітики! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні у мене для вас така балакучка трошечки. Е, насправді, я не знаю сенс цього відео, але якщо ви хочете зі мною провести трошечки часу, то залишайтеся на цьому відосику, бо я хочу вам показати, що мені подарували на день народження, що я сама собі придбала за останній час, і, звісно, що на день народження. Е, логіки в цих відео, якщо чесно, я взагалі ніколи не бачила, але мені завжди, наприклад, подобається дивитися такі відосики. Тому, якщо вам цікаво, що мені подарували на день народження аж сімнадцятого серпня, це вже коли було, <laughs> то залишайтеся зі мною перед тим, якщо ви новачок на моєму каналі, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобаєчку, якщо вам сподобалося це відео, якщо не сподобалося, потім приберете. Пишіть в коментарях, коли у вас, наприклад, день народження і що би ви хотіли отримати на свій день народження. Ну, тепер переходимо до подарунків. Давайте почнемо з того, що я подарувала сама собі. Сама собі, прямо там перед днем народження, здається, числа п'ятнадцятого, чи може трошки раніше, я зайшла в книжковий магазин. Ну, так вийшло, що пішли ми з сім'єю гуляти, і я така, книжечки, ні разу не, не навмисно ми туди йшли гулять, ні разу. Значить, я придбала собі три книжки. Почнемо з такої, з найменшої по формату, в принципі, Ширлі Джексон «Ми завжди жили в замку». Я не пам'ятаю, на жаль, що то була за блогерка, книгоблогерка, просто мені випадково в Ютубі вона трапилася. І що мені сподобалося, мені сказали, що це... М- готичний такий роман, я дуже люблю готичні романи, щось типу Діани Сеттерфілд «Тринадцята казка», я обожнюю просто цей роман, це одна з найулюбленіших, з найулюбленіших моїх книг, і я дуже люблю те, як пише Діана Сеттерфілд, тому що я читала там другий її роман, «Доки тече ріка», щось, щось таке якось так називається, мені теж дуже подобалося, все так, знаєте, містично, так темно трошечки. Коротше кажучи, я взагалі не знаю особливо, про що тут йдеться. Тут йдеться, здається, теж про сестер, які жили в замку, власне кажучи, все. Ну, типу, я це почула, я вже автоматично придбала цю книжку. Мені дуже сподобалося, в принципі, що це таке м'яке видання. Тут дуже великий такий шрифт, між реченнями дуже великий простір, теж відступ. Тобто я розумію, що вона буде читатися дуже швидко. Звісно, що, коротше, чекаю вже таку, знаєте, глибоку осінь. Я думаю, що десь в жовтні я б залюбки почала таке читати і буду читати. Наступне, що я собі придбала, я дуже хотіла цю книжку, і дівчинка в магазині, книгарня є, до речі, там я скупилася, По-перше, чарівна просто продавчиня книжок, <laughs> чесно, вона так гарно розмовляє українською мовою, вона так класно розповідає про книжки, що реально хочеться придбати. Я вирішила собі придбати, і я хотіла цю книжку «Мандрівний замок Хаула». Я обожнюю це аніме. Залюбки би передивилася найближчим часом, але ні. Спочатку хочу прочитати книжку, і вона мені сказала, що в книзі взагалі, типу, геть інакше показаний ось цей Хаул, що в, аля в анімешці він такий солоденький нарцис і просто, типу, красивий такий хлопчик, а в книжці там насправді, коротше, такий аб'юзер, що дай Боже. Тому е, дуже цікаво буде почитати саму книжку. І теж тут формат, ну ви подивіться, подивіться, яка вона красива, яка вона миленька, така манюнічка. Е, і теж нормальний шрифт такий всередині, великий, мені дуже зручно такі літери читати, як не як тридцять років, без окулярів вже не почитаєш. Коротше, буду залюбки читати. Ну і остання книжку, книжка, на яку я наважувалася дуже довго, я дуже довго на неї дивилася, тому що різні відгуки ходять. Це Ребекка Кван «Вавилон». Всі радять її цикл «Макова війна», здається. Ну, перша книжка називається «Макова війна». Я ненавиджу цикли. Я терпіти не можу цикли. Я люблю от книжка, все, вона завершена, до побачення. Цикли я не люблю, тому що поки вийде друга книжка або там третя книжка, ти вже забудеш, що там в першій, треба перечитувати. Перечитувати я не люблю. Я ще досі жодного разу в своєму житті не перечитала жодної книжки підряд. Вони у мене всі стоять, тому що, господи, я обожнюю книжки, а от, а, але я жодного разу не перечитувала. Задумалася над Маковою війною. Будь ласка, напишіть в коментарях, якщо ви читали, як вам е, цей цикл взагалі. І задумалася, тому що всі три книги вже випущені. Я не знаю, як там четверта книга планується чи не планується, але всі три вже випущені, в принципі, можна спокійно купувати і читати. Якщо мені сподобається перша частина, то, звісно, що я б залюбки прочитала дві інші. Знаю, лишень пам'ятаю, що тут йдеться про якусь школу, власне, оцей Вавилон. Дуже красиве видання, ненавиджу товстелезні книжки, я їх дуже боюся, але і Валя купує товстелезну книжку. Подивіться, яка краса всередині. Тут ось теж картиночка, дуже гарне оформлення, тут ще карта, здається, далі є. Ось карта цього навчального містечка Оксфорд, бачите, Оксфорд. Коротше, красива книжка, дрібний шрифт, товстелезна, ну, сподіваюся, що вона легко буде йти. В принципі, більшість відгуків схвальних. Хотіла ще жовтолику, але жов... на жовтолику я чула якось негативні відгуки, тому не осмілилася придбати. І взагалі дівчинка З книжкового вона сказала, що, в принципі, щоб знайомитися з цією авторкою, ця книжка ідеальна. Тому, чому би і ні, от і придбала. Наступне, я здійснила свою мрію, я придбала собі ось таку колонку джей бі ел. Е, чесно, от, ну, знаєте, можна спитати, нахіра, Валь, тобі колонка? А от я дуже хотіла. Я як побачила, що вона ще й рожевого кольору, такого приємного, припиленого рожевого, просто, ну ви що, ну це ж впісятися, як її бачиш. Е, я дуже люблю слухати музику, я дуже люблю співати. Хто не знає, взагалі-то я Валентина, я співачка. От, і ну, мені прям не вистачає інколи голосної музики. Я обожнюю слухати голосну музику, особливо коли я готую, коли я щось прибираю, коли я просто пораюся там на кухні, коротше, по хаті, неважливо, я дуже люблю врубити ракату якусь, або е, гурт Queen, я обожнюю просто Квінів, е, і, коротше, врубаю і починаю ковбаситися, і так, знаєте, легко працюється трошечки. Рутина сприймається трохи легше, тому я дуже хотіла колонку, боже, яка вона гучна, вона дурна, я вам <laughs> кажу, ну, типу, це капець, яка гучна колонка, вона така маленька, а лупаше так, що дай Боже. Ну, тепер стало набагато приємніше, знаєте, готувати і прибиратися. Ну, прибиратися ще під питанням, <laughs> але маю на увазі е, такі хатні якісь справи робити набагато приємніше. І ще малому моєму подобається, типу, звук з колонки, що це музичка грає, що вона голосно грає. Він інколи сам приносить цю колонку мені в руки, каже, ня, вмикай, коротше, музню. Так що просто капець як хотіла і придбала. Я вагалася між такою маленькою квадратною, але я послухала її в магазині, мені геть не сподобалося. А от, тому вирішила е, цю придбати. Е, далі, що я собі придбала? За порадами Наталочки, я придбала ось такі два продукти. Е, Наталочка з каналу Твоя Наталі, котик, привітики тобі. Е, значить, е, я придбала собі клей для вій. По-перше, мій закінчився дуо, я його дуже любила, але він був незручний, те, що він в тюбіку. Е, мені подобається з пензличком все ж таки дуо. Е, тут Альона Тофіль теж з пенз... е, в тюбіку. Але е, що мене підкорило, так би мовити? По-перше, те, що вії тримаються просто, ну, це капець. Чесно, я е, ледь просто зривала ці вії зі своїх очей, коли Наталочка мені робила макияж. Е, от, це просто жесть який клей. По-друге, у нього капець, яка приємна ціна, до двохсот гривень, здається. Третє, це український виробник. Четверте, Альона Тофіль бренд я дуже люблю. Кремові підкладки, просто муа, кремові тіні маю її, на увазі її. Тому якби тут я знала, що сто відсотків буде якісний продукт, і взяла. І коли я показувала себе в сторіс в Інстаграм, до речі, хто не підписаний на мій Інстаграм, підписуйтеся, вся інформація в інфобоксі.
Я показувала, і мені декілька людей написало, що це найкрутіший клей для вій, який вони зустрічали. Тому вирішила все ж таки придбати. Також придбала ось таку маску від Lapush. Знаю, що подобається Юлічці Грозі. Знаю, що подобається Наталочці. Власне, Наталочки сторіс мене добило, і я пішла і замовила. По-перше, вона коштує реально копійки. Е, якщо не помиляюсь, якщо не помиляюсь, до двохсот гривень чи там до трьохсот. Це сезонна маска із гарбузиком. Е, вона так приємно пахне, друзі. Це просто петарда. Це не пахне гарбузом, це пахне якимись цукерками, якщо чесно. Дуже-дуже прикольна маска, я вже її спробувала. В якихось фаворитах, звісно, що детальніше розповім, тому що я її спробувала на даний момент лише два рази. Так, мені сподобалося, я в захваті від цієї маски була, тому що вона якось моментально вирівнює мені колір моєї шкіри. Таке уявлення, знаєте, що я нафарбувалася легким таким тонким шаром тонального крему. Коротше, дуже сподобалося, але далі буду тестувати. І, до речі, Наталочка теж за це боялася, не викликає комедонів, жодних висипань, нічого взагалі такого. Я би залюбки придбала, якщо чесно, ще й другу банку. Ну, а тепер переходимо до того, що мені прислали бренди. Бренди не надіслали щось мені особливе на день народження, але в цьому плані просто так співпало, що якраз там е, приблизно після дня народження мені надіслали е, ось таку новиночку, неочікувана новиночка е, від LN Pro. Е, це їх нові дві туші. Е, Glow Up в червоному, е, називається ця колекція Glow Up. Червона миттєво підкручує вії, надає виразного об'єму, розпушує класична щіточка у формі е, оливи. Щоб це не було. І ось така срібляста, подовжує вії з першого шару, створює ефект густих вій, профарбовує кожну війку, пласка сторона щіточки миттєво надає об'єм. Я вам покажу щіточку лише цієї туші, тому що червону я не відкривала. Це ось така от е, класична, як на мене, щіточка. Е, тестую наразі, тому поки що нічого вам не можу розповісти. Другу не буду відкривати, тому що у мене два ока, а я не потребую стільки відкритих тушей. Також, що мені на днях прийшло, ось така піар-розсилочка від Ламель. Це їх ось ці от блищики, лінійка блищиків. Всі вже їх бачили, всі вже їх хто купив, хто не купив, хто, коротше, спробував, не спробував. Ось так от вони всі виглядають четверо. Ось це я спробувала щойно, дуже крута олійка, і вона відчувається не як блиск, як деякі попередні олійки, наприклад, від бренду Ламель, як вони називають олійки. От, це саме відчувається трохи як олійка, не як блиск, і, і воно не липке.
І зараз у мене губи в жахливому стані, я їх нанесла, поки знімала цей макіяж, от, і, слухайте, губи реально перетворилися на щось нереальне. Справді дуже класно подіяв цей продукт. Так що, Ламель, величезне вам дякую, буду тестувати і, звісно, що там десь колись вам розповім у фаворитах або в Інстаграм більш детальніше. Поки що я справді в захваті. Ось такий, до речі, у них тут теж стандартний великий аплікатор, що дуже, дуже зручно. Аромат мега приємний, шоколадка, просто ванільна шоколадка, хочеться з'їсти. Також, друзі, я користувалася цим платформою Rewish, це зараз не реклама, звісно, що просто хочу сказати, що е, я туди закидувала, я побачила у Анюти Б'юті Макарон, у мене Rewish уже другий рік, здається, є. Е, Не особливо якось ним користувалася, але перед днем народження, коли мене почали друзі питати, що тобі подарувати, я вже почала закидати туди е, деякі штуки, які я хотіла. І, блін, це реально зручно, я просто кинула отак от посиланнячко на свій Rewish, люди забронювали е, собі і все. Це реально прикольно, тому що ти сидиш і думаєш, хто ж тобі що подарує. Бо ти бачиш, що типу подарунок заброньований, тобто ти його отримаєш, але від кого ти не знаєш. От, так що <laughs> прикольна взагалі тема. Поїхали далі. Давайте почнемо з першого взагалі подарунку, який я отримала від своєї мамулечки. Мамулечка, муа, привітики, моя кицюня. Моя мама мені подарувала просто мою мрію багатьох років. Це планетарний міксер від Kenwood. Я капець, як його хотіла. По-перше, зараз у мене з'явилося нове хобі. Я випікаю хліб вдома. І набагато зручніше, звісно, що взяти тістомісом, це все замісити і запікти, запекти. Просто це капець, яка зручна штука, тому що, окрім того, що вона робить класне тісто, вона збиває яйця дуже круто, там ще регулюються у мене вінчики, можна їх опустити, і вінчик буде діставати дна ось цієї чаші. Е, так вона ще й збиває пюреху. Слухайте, картопляне пюре я закидаю просто в цю чашу, ставлю такий вінчик, боже, лопата така, коротше, для пісочного тіста, і починаю нею гамселити цю пюрешку. Вона взбиває, перетирає пюреху просто в ідеальну консистенцію, але не так, як блендер, наприклад, який перетворює просто в клейстер. Якщо ви блендером будете збивати, дуже багато крохмалю виходить назовні, і починається цей процес, реакція перетворення на клей. А тут саме нормальна пюрешка, але ти не докладав жодних зусиль. Звісно, що не тоді, коли вимкнення у нас кляті через клятих сусідів, а, а коли є світло, ти можеш зробити ідеальну цю пюрешку, але це так геніально, що ти просто не докладаєш жодних зусиль. Твоя задача просто вкинути маселко, молочко підлити і все, і більше тобі нічого не треба робити. Тому, мамуля, дякую тобі величезно за цей подарунок. Я просто, ну, це фантастика. Також я ще, до речі, <laughs> за останній час невеличка така покупка, але придбала собі So Couture.
Е, за порадою Лізи Краснової, вона обожнює цю е, туш, колись я вже її за порадою її е, купувала, е, і вона мені не сподобалася. Зараз дала їй другий шанс, сьогодні нафарбувалася вперше. Мені сподобалося поки що, ну там будемо тестувати, але Ліза, бачиш, купила, ти впливаєш на мене. <laughs> Ну і що? І почнемо тоді з першого подарунку, який я отримала від своєї подруги, саме від подруг, це Ліза. Ліза мені подарувала чарівне просто кольє, це знову ж таки кольє з мого вішліста. Це ось так от воно виглядає, це кварцеве кольє, е, намисто, <laughs> не знаю, як його назвати, таке кварцеве сердечко, і тут ось ці от камінчики теж намистинки. Воно таке ніжне, воно мені так подобається. Я так верещала, коли я це побачила, тому що я обожнюю кварц, просто обожнюю, фанатію від кварцу. Також Ліза мені подарувала офігезний подарунок. У Юлічки Грози виходило відео разом із Машою, Марія Грей, якщо не помиляюся, Маша Makeup Inspo. Вибачаюся, якщо неправильно говорю, називаю канал. Е, значить, там Маша сиділа, по-перше, класне відео, подкаст, дуже раджу зайти на канал Юлії і подивитися його. Е, для мене, якщо чесно, Маша відкрилася геть з іншої сторони в цьому подкасті. Е, вона там сиділа в такій футболці. Ось так от вона виглядає. Ну це роз... Не буду виражатися. Я так її захотіла, що це просто капець. Я додала її до себе у вішліст, потім побачила, що ще моя Лера, е, теж у неї в вішлісті висить ось ця футболка. Я кажу: Лера, треба купити, щоб разом знімали е, нашу рубрику. Давно, до речі, ми не знімали її. Коротше, Ліза, дякую тобі величезне. Киця, я тебе обожнюю, ти просто в самісіньке серце. <laughs> Офігезні подарунки, футболка. Петарда. Далі, шістнадцятого числа, я отримала коробочку від Юлічки Грози. Вона мені зробила подаруночок. Це ось цю палітру від Cosmic Brushes Neutrals. Темненька, сіренька у мене є, і я коли знімала з Лєрою перші враження, якось я зазіхалась на її палітру, думаю, господи, хочу спробувати, ну красива же ж. Коротше, Юля запам'ятала те, що я хочу цю палітру, вирішила мені подарувати цю е, чарівну, неймовірну, красиву палітру. Сонечко, дякую тобі величезне. Ви, до речі, зможете знаходити ці палітри в її магазинчику «Вродлива», зазирайте обов'язково. Там ця палітра буде в найближчому майбутньому. Ну і сіренька, на яку у мене є огляд, залишу посилання в інфобоксі, також вона, здається, є, а якщо немає, то буде. Я знаю, що сто відсотків буде, тому що Юлечка все там красиво зробила. Дякую тобі, кицюня, величезне. Я неймовірно щаслива, що з'явилася у мене ця палітра, вже знімаю на неї огляд, тому дякую. Моя та сама Подарувала мені ось такі бокали. І я розумію її натяк, тому що, по-перше, я один раз якось була в Епіцентрі, побачила е, такі бокали для шампанського, загорілася, але думаю, та колись там собі куплю. Не такі самі маю на увазі, а маю на увазі форма ось ця от така, такого лотосу, я її називаю. А от, е, потім я сказала, що на день народження я б хотіла замішувати маргариту для нас. От, у підсумку ніфіга я не замішувала, і мені треба були такі бокали саме. Коротше, я думаю, що з цього приводу Лера мені вирішила подарувати ось ці от бокальчики. Келихи, вибачаюся, забула, як українською. Ось так вони виглядають. Ми одразу з них на день народження пили шампанське. Дуже-дуже красиві, дякую тобі величезне. Ну і звісно, що Лера подарувала що пити з цих бокалів. Але вона сказала, щоб я відкрила цю пляшку або на перемогу, в день перемоги нашої, от, або на якусь там важливу свою подію, яка у мене буде відбуватися. Коротше, це півтора літри шампусіку. Якесь іспанське сказала, щось там, коротше, я не гуглила, якщо чесно. От, так що <laughs> все, пляшка, півторашка, чекає свого часу, а може ми в прямому етері навіть її відкриємо разом із Лєрою. Коротше, побачимо, подивимося. Я дуже чекаю на нашу перемогу. Друзі, щоб пришвидшити нашу перемогу, ви знаєте, що робити треба. Треба донатити. Донатити е, на збори обов'язково, не ігноруємо, просто собі за правило закинути кожен день або через день хоча б, або хоча б пару разів на тиждень закидувати е, і донатити. Тому наближаємо якомога швидше нашу перемогу. Далі моя подруга мені подарувала з мого вішліста ось такі от мікрофончики. Це петлички, як ви бачите. Ось така фігулінка під'єднується до телефону, я дуже цього хотіла. І ось такі два е, мікрофончики. Е, я, були варіанти на один мікрофон, не цього бренду, а взагалі маю на увазі. Я хотіла саме два, тому що, ну, знаєте, може бути всяке. Може мені доведеться е, разом із кимось знімати відосика на телефон. Я хотіла ці мікрофони саме для телефону, щоб знімати сторіс або під час влогів. Е, я дуже рідко їх знімаю, але все ж таки, щоб, коротше, були звуки. І також, наприклад, коли я підзнімаю фінал під кінець дня, як виглядає макияж, це теж дуже зручно, одразу втикнув мікрофон, повісив собі, наговорив, і потім мені на монтажі, на монтажі набагато простіше і більш якісніший звук. Також, коли мені треба озвучити Reels, наприклад, якийсь, теж я, сидячи в себе в кімнаті, просто дістала ось цей мікрофон, під'єднала до MacBook і записала озвучку, все. А раніше мені треба було йти сюди в кімнату, в студію, сідати перед моїм великим мікрофоном, під'єднувати це все і записувати. Звісно, що так незручно, тому що я не сама в хаті живу, <laughs> от, мені так набагато зручніше. Тому така от крихітка, дуже класна, легенька. Дякую величезне за подаруночок. Наступний подарунок. До мене приїхала, по-перше, Наталочка, це величезний подарунок для мене. Котик, дякую тобі величезне, що ти приїхала. Ми взагалі реготали, якщо чесно, з цієї ситуації. Ну, тобто, ми з Наталочкою спілкуємося там в Інстаграм, наприклад, і не те, щоб дуже часто ми з нею там переписувалися чи ще щось, але останнім часом досить часто почали спілкуватися. І я їй запропонувала приїхати до мене в гості, познайомитися ближче, поспілкуватися. Коротше, ми ржали з Наташою через те, що ну, вона, вважаєте, мені незнайома людина, і я її запрошую до себе в гості одразу. От така, от, знаєте, невіжена. Коротше, до мене приїхала Наташа, ми дуже класно провели час, офігезно. У неї, до речі, на каналі з цієї поїздки вийшов влог, тому теж залишу посиланнячко в інфобоксі, зазирайте, дивіться, дуже класний такий затишний влог вийшов. Вона мені, значить, подарувала ось такого коника. Подивіться, яка це краса. Ну, це ж просто ніжнятіна. Я обожнюю ці підвісочки. Ось така ще велика, великий такий шнурок у цієї підвісочки. У мене ця підвісочка висить у віш-листі в Інстаграм. У мене є папка там теж в збережених на день народження називається. І там у мене цей коник висить. Я все ніяк його не купувала, я знаю, що це за бренд, я знаю, хто це робить, коротше. І тут Наталочка привозить. І це така краса, це так пасує мені під більшість просто образів. Я, чесно, я верещала, коли я побачила цього коника, бо він такий милий, він так круто зроблений. М-м-м, краса. Далі Наталочка, <laughs> я у неї якось питала, що це за пензлик. Наталочка його мені подарувала. Він замизганий, як ви бачите, тому що ми вже його використали. Бренд Ilu, якщо правильно вимовляю, це польський бренд пензликів, чотириста дев'ятий. Наталочка сказала, що дуже багато візажистів полюбляють цей пензель, саме чотириста дев'ятий, і взагалі цей бренд. І мені дуже сподобалася форма, вона така пласко-пухнаста, насправді нею дуже зручно наносити базу під тіні і або консилер, наприклад, Rimmel Multitasker, набагато менше йде продукту, тонкіший такий шар, але це ніяк не впливає особливо на нанесення тіней На роботу з тінями. Коротше, класний пензель, мені дуже сподобався. Я не люблю пензлики для консилера під очі, наприклад. Я не люблю пензлями наносити консилер, мені для цього не потрібен, мені саме було цікаво працювати з очима. Дуже зручна і класна форма, якщо що, навіть наносити кремові підкладки якісь або кремові тіні теж. Одразу наносиш і розтушовуєш. Тому верещу просто від цього пензлика. Наталочка, дякую тобі величезно. До речі, ви можете його знайти також на мейкапі, бо Наташа купувала не в, господи, свій пензель вона купувала в Івано-Франківську, Франківську, а цей вона купувала на мейкапі. Я залишу теж посиланнячко в інфобоксі, зазирайте. Е, також моя подружка Дашулечка, моя кицюлечка, у мене є подруга ще з підліткового мого там віку, а вона взагалі була дитиною п'ять років, здається, чи шість, щось таке. І ми досі дружимо, це вже дуже багато років пройшло, прям дуже багато років, п'ятнадцять, ну точно ми дружимо, якщо не помиляюся. Вона мені подарувала ось таке намисто, і ви е, в якомусь відео я з'являлася вже в ньому, і ви мене питали в коментарях, що це за намисто. Я відправляю всіх до себе в Дірект в Інстаграм, але мені щось ніхто не пише, якщо чесно. Думаю, окей, випущу це відео, покажу, до речі, теж логіка цього відео, е, показати, де, що і як придбати. Я залишу е, посилання на все, що я тут показую, все, що я знайду, принаймні. Я залишу посилання в інфобоксі, зазирайте теж. Я дуже хотіла цю крихітку, вона, вона, ну, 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 це просто, це така ніжність, це така краса, ну, ну я не можу, чесно, я дуже сильно хотіла його. Е, І все, от, знаєте, відкладала, відкладала, та колись куплю, та колись куплю. Коротше, отака краса в мене тепер є. Сонечко моє, дякую тобі величезне. Спонсор мого вісімнадцятого числа, вісімнадцятого серпня, другий день після дня народження, Анюта Б'юті Макарон. Привітики тобі, сонечко. Бо вона мені подарувала на день народження ось такий букет, букет Лего. Я капець як його хотіла. Вперше я його побачила у Діани Суворової, як вона його збирала, і я тоді загорілася просто цим букетом. Я не знаю на що, от на хіба, ну от чесно, ну якщо так подумати, на що, ну це просто от черговий е, пило, пилозбірник, ось я вже бачу на ньому пил, але чесно, ви не уявляєте, як я кайфанула. Я так кайфанула вісімнадцятого числа, я е, півдня збирала ці троянди, е, цей букетик, і це такий релакс, це таке, така насолода була. Чесно, це як медитація, я вам кажу, це був найкращий просто мій день народження, це е, ну, ну, день із собою і в кайфах. І я настільки поглибилася в цю тему, що я хочу ще, <laughs> мені дуже подобається, якщо ви вважаєте, що це дитячий садок.
Е, можливо, не сперечатимусь, але це реально для мізків такий відпочинок, що я вам просто е, навіть не перекажу словами. Тому, Анюта, дякую тобі величезне, дуже-дуже крутий подаруночок. Не очікувала, чесно, дякую величезне. Ну і останній подаруночок, який я хочу показати, це, звісно, що подарунок від мого чоловіка. Це ось така каблучка, яка у мене на цьому пальчику середньому. Це така доріжка з камінчиків у формі сердечок. Я сподіваюся, вам там нормально видно. Дуже красива каблучка. Це каблучка Пандора. Ми якось з Лізою зазирали в крамничку Пандори, і я пам'ятаю, я підійшла до стенду і просто закохалася в цю каблучку. Я стояла, я, я просто, я, о Боже, я хочу. Я стояла отак от, Господи, де ти була раніше, як то кажуть. Коротше, ну і звісно, що я попросила свого коханого мені купити її, подарувати на день народження. От. Так що тепер в мене є така краса, і я не можу не дивитися просто на цю красу. В принципі, це все, здається, що мені на даний момент подарували, тому що у мене ще залишився, залишилась одна зустріч із подругою. <laughs> На день народження ми так і не зустрілися. Але поки що це все, в принципі, що я хотіла вам показати. Я сподіваюся, що ви просто хоча б приємно провели зі мною час. Я не знаю, наскільки корисним було це відео, але я сподіваюся, що просто було непогано, так знаєте, зі мною потервенити як з подружкою. Тому, якщо це так, підтримайте вподобайку, якщо ви хочете якимось чином інакшим підтримати канал, зазирайте трошечки нижче, там буде кнопочка «Спонсорувати», і можете стати одним з моїх спонсорів, за що я вам буду безмежно-безмежно вдячна. Нагадаю, пишіть ваші коментарі, коли у вас день народження, що б ви хотіли отримати на свій день народження. Е, як завжди, друзі, нагадаю ще раз, підтримуємо Збройні Сили України. У мене на цьому все, друзі. Я вас всіх цілую, обіймаю. До зустрічі, бувайте!